Так, це інший кусок поля. Тут 30 соток. Гречка була посіяна, ну, вже десь є 20 днів. Вона була посіяна теж прямим посівом. Прямо після збору ячменю ярого. Був ярий ячмінь. Ось так воно виглядає зараз. Тут було посіяно після дощу. Пішли проливні дощі, і зразу після дощу було посіяно. І появилися дуже хороші сходи. Прямо по стерні. Теж треба буде обробити гербіцидом. Ну, вона пішла вверх. Не дуже добре пішла вверх. Була влажна земля, і воно дуже хорошо зійшло. Воно вже піднімається, вже вище стерні йде. Це було ноутіловську сівалку, зразу по стерні посіяно. Дуже гарно виглядає. Так, тут ще один кусочок 20 сотих. Теж був ячмінь. Збиралося разом з цим полем, але тут залишилася солома. Потім пішли дощі, поки ту солому зібралося, ну, затягнулося. Поки зібрали солому, дала спека, і сіяти вже не було можливості, тому що вже дуже-дуже все затвердло, висохло і чекалося вже дощу. Вчора пішов дощ, після вчора. Да, після вчора пішов дощ, і сьогодні 26 липня. 26 липня от я посіяв тут гречку. Теж по стерні. Трава вже, звісно, заросла. Ось де була спалена солома, там поле чисте. А так Робить воно непогано. Отак навіть видно, де сівалка пройшла. Все дуже м'яке після неї. Волога є, воно зійде бігом. Подивимося. Зараз ввечері я хочу обробити гербіцидом, гліфосатом. Оброблю гліфосатом, щоб цей бурян повністю вбити, щоб гречка собі вона спокійно могла, поки вона зійде. Бурян почне весь в'янути, сохнути, і гречка піде вверх. Будемо бачити. Ось так. Видно, як де сівалка йшла, де вона прорізувала ґрунт. Всім мирного неба. Кому подобається відео, ставте лайк.